Привіт-привіт! Було якось у мене декілька годин вільного часу, і довго не обираючи, взяла одразу новинку видавництва «Ще одну сторінку», «Друг» Сіґрід Нуньєс. Погляньте лише на цю стильну обкладинку, яка імітує шерсть німецького дога, якого ми пізніше згадаємо. У цій книзі розповідається про головну героїню старшого віку, вона працює викладачкою письменної майстерності. І ось ця героїня, імені якої ми не знаємо, раптово втрачає внаслідок самогубства свого друга. Цей випадок сильно б'є по її нервовій системі, і чи то через цю велику любов до друга, чи то з бажанням врятувати його собаку, вона вирішує забрати його до себе. Сам цей друг – це харизматичний професор, тричі розлучений, трошки токсичний, трішки схильний до зловживань владою, особливо у стосунках зі студентками. Як жінка, вона відчуває гострий дискомфорт від його поведінки, вона намагається осмислити її. Це той випадок, коли книжечка на двісті сімдесят сторінок маленького формату дає стільки думок і ідей, що не кожний нонфік готовий позмагатись. Кожне слово на своєму місці. Тут десятками розкидані згадки книжок і письменників. Сама авторка писала цю книгу в період смерті свого друга. Передається цей біль, він дуже відчутний. Коли я перегорнула вже останню сторінку, мені хотілося просто посидіти в тиші, і не для того, щоб відпочити від книги, а щоб дати простір усім тим думкам і відчуттям, які книжка викликала. Бо друг не вчить, він не моралізує, а просто залишається з тобою.